Номер вісімсот п'ятдесят один. Число шістдесят чотири зменшили на двадцять п'ять відсотків, а потім ще на тридцять п'ять відсотків. Яке число отримали? Цю задачу виконаємо по діях. Перша дія. Ще раз. Число шістдесят чотири зменшили на сто, на двадцять п'ять відсотків. Тобто шістдесят чотири це було сто відсотків, його зменшили на двадцять п'ять відсотків, то скільки ж відсотків стало вмістити нове число? Було сто, відняли двадцять п'ять, одержали сімдесят п'ять, сто відсотків відняти двадцять п'ять відсотків. Це буде сімдесят п'ять відсотків. Це нове число у відсотках. Друга дія. Тепер нам треба визначити, скільки ж це воно тепер стало. Тобто було шістдесят чотири, від нього залишилось сімдесят п'ять відсотків. Скільки ж це сімдесят п'ять відсотків від шістдесяти чотирьох? Ну, перш за все, один відсоток – це одна сота частина числа. сімдесят п'ять відсотків – це сімдесят п'ять сотих числа, нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Щоб узнати, щоб визначити, яким буде нове число, потрібно шістдесят чотири помножити на нуль цілих сімдесят п'ять сотих. шістдесят чотири помножити на нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Перемножимо. шістдесят чотири помножити на нуль цілих сімдесят п'ять сотих. чотири п'ять двадцять, два пам'ятаємо, п'ять у шість тридцять та два, тридцять два. чотири сім двадцять вісім, шість у сім сорок два та два, сорок чотири. два та вісім десять, вісім і чотири. Так як у нас два знаки після коми, відділяємо від кінця два знаки комою, одержуємо сорок вісім. Це нове число.
Нове число зменшують ще на тридцять п'ять відсотків. Тобто число сорок вісім – це сто відсотків, його зменшують на тридцять п'ять відсотків. Яке ж, скільки ж відсотків міститиме після другого зменшення число? Було сто відсотків, зменшили на тридцять п'ять відсотків, одержали шістдесят п'ять відсотків. Число після двох зменшень у відсотках. Ще раз, один відсоток – це одна сота частина числа, а шістдесят п'ять відсотків – це шістдесят п'ять сотих. Число сорок вісім – це було сто відсотків, знайдемо від нього шістдесят п'ять відсотків. Тобто сорок вісім помножимо на нуль цілих шістдесят п'ять сотих. сорок вісім помножимо на нуль цілих шістдесят п'ять сотих. п'ять вісім – сорок, чотири п'ять – двадцять та чотири – двадцять чотири. шість вісім – сорок вісім, чотири шість – двадцять чотири та чотири – двадцять вісім. Два знаки в нас після коми, значить два знаки від кінця відділяємо комою. Одержали тридцять одну цілу дві десятих. Яке число отримали? Ось і отримали таке число. Відповідь тридцять одна ціла дві десятих.
Дякую за те, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, вступайте в групу ВКонтакті та відвідуйте наш сайт, на якому всі відео розміщені в більш зручному форматі.